Чи є одна головна проблема е, з військовими пенсіями зараз в країні? Одна і головна, чи немає такого?
Я би все ж таки виділив три основні.
М.
От, на мою думку, найбільшими е, проблемами є. Це перше, ось про те, що ми говорили, так? Нещодавне скасування е, постанови, точніше, положення е, постанови номер чотириста вісімдесят один, яке діяло з травня двадцять третього року, яким обмежували перерахунок пенсії. І зараз роботу юристів, адвокатів, е, пенсіонерів, е, розуміння того, як це буде діяти, які е, кроки необхідно вчинити для перерахунків пенсії зараз. Це перша проблема. Друга – це, напевне, ще з нового року, яке триває, обмеження постанови номер один. Ця проблема триває і досі. Якщо в минулих наших ефірах, так, на відео, які записували, говорили про те, що розглядаються справи і чекаємо на рішення судів, то зараз такі рішення надходять з кожним днем, їх здебільшого оскаржують в апеляційній інстанції Пенсійний фонд, але позитивні рішення на користь наших пенсіонерів вони є. Вони вже підтверджені судом апеляційної інстанції, і немає сумніву, що така статистика, така е, судова практика зберігатиметься і надалі. Ну і третє, я б тут поєднав старе з новим. Стара проблема невиплати заборгованостей і нова постанова Кабміну, яка номер вісімсот двадцять один, яка направлена саме на врегулювання цього питання і системного його вирішення.